Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Сьогодні я з вами знаходжуся на вулиці Героїв АТО і хотів би з вами поговорити про вшанування полеглих наших героїв, які гинуть в російсько-українській війні. Як же ми їх вшановуємо? Ми проводжаємо наших героїв на кладовище і фактично на цьому все. А як це роблять, наприклад, в інших містах? Ось ви можете подивитися, як це зробили в місто Івано-Франківськ. А це ось зроблено в місті Буча. Тобто люди можуть бачити і чітко знати наших захисників полеглих. Це наш цвіт, цвіт нації, цвіт міста. Це краще з кращих, які віддали найдорожче, що в них є, своє життя. Ось я зараз іду по вулиці Героїв АТО, де так само можна було б зробити алею вшанування пам'яті загиблих. Але ми маємо абсолютно іншу картину. Ось саме таку картину ми маємо у нас. Пишіть свої коментарі, чи підтримуєте ви таку ідею, щоб зробити таку алею вшанування пам'яті загиблих. Дякую всім за увагу.